Друзі, доброго ранку вам. Fresh Auto, як завжди, працює, ми на зв'язочку. І сьогодні хочу для вас познімати відеогляд по ось таких двох крутих автомобілях, які ми маємо на майданчику. Це, як ви бачите, Skoda Kodiaq в рестайлінгу вже. О, друзі, знімаю для вас два одночасно автомобілі, тому що вони є однакові. От, ну, практично однакові. Одна машинка в нас 21-го року випуску, от, одна машинка в нас 22-го року випуску. Так що плюс-мінус вони є однакові і з пробігами. В 2021 році, друзі, пробіг 115 тисяч, у 2022 році 132 тисячі оригінального пробігу. Наголошую вам, що пробіги в наших автомобілях абсолютно без проблем можна перевірити по офіційних дилерах Шкода. Тобто, будь ласка, в кожному оголошенні є VIN-код, і плюс у відео так само я вам виложу VIN-код автомобіля, без проблем можна буде собі на Шкоду заїжджати і перевіряєте по дійсності цих пробігів. От, так що ось така ситуація. Ці машинки купувалися нами в Європі на різних аукціонах. Одна машинка, по-моєму, є у нас з Німеччини купувалася, а ця, що з Німеччини, у нас 22-го року. А ні, по-моєму, дві машинки. Дві машинки вони купувалися з Німеччини. От у нас повністю всі ціли, без ніяких моментів. От зараз я вам пізніше зроблю замір по лакофарбовому покриттю. От, а зараз для вас я пробіжуся, покажу по комплектаціях, що в них відрізняється. От, і зробимо заміри і сам стан даних автомобілів. Отже, значить, по комплектації автомобілів вони. Це в нас рестайлінгові, як ви бачите, машинки. Тут все є гарно. Колір, до речі, білий однаковий, білий перламутр, що в одної і в другій машинки однакові кольора у нас ідуть. Білий перламутр. Далі оптика передня однакова, Шкода Crystal Light, матрична, адаптивна з функцією вирізання автомобіля з потоку, топова оптика. От, звичайно, парктронічки йдуть 360 градусів в одної і другої машинки, тобто тут є функція самопарковки у нас. От, далі адаптивний круїз-контроль є на максимально всіх доступних асистентах ці автомобілі, тобто це у нас йде і Lane Assist, рух по смугах, і Front Assist, виїзд з міської парковки, Side Assist, мертві зони, тобто на всіх асистентах, які є, всі вони є присутні в цих автомобілях. Далі, безключовий доступ так само у нас є що в одного, що в другого автомобіля, безключовий доступ, друзі. От, по салончику показую вам, ось так виглядає салончик. Це вже нові крісла пішли в Шкодах, бо багато хто ще з вас не знає, які скажуть, замінені крісла, дзвонять, перешиті щось. Друзі, це йдуть абсолютно заводські крісла. От Ergo Seats.
От, гляньте, що в одного автомобіля, що в другого автомобіля ось такі крісла йдуть. Ці крісла в нас йдуть мега круті, того що вони йдуть на підігрівах, вони йдуть на вентиляції, вони йдуть на електриці, на масажах, на функції пам'яті. Тобто це максимально топові сидіння в автомобілі. Реально дуже круті, класні бокові підтримки у нас для ніг, для колін, для спини. Ну реально мега комфортні сидіння. От, далі по автомобілях, що ще маємо? Зразу, це в нас іде, по-моєму, 22 рік. Бачите, тут все повністю у нас забите. Весь рядочок іде ось тут в кнопочках у нас. Не знаю, тут не видно вам, ну тут менше з тим, тут у нас іде і самопарковка, і камера 360, старт-стопи йдуть. От. Так що тут все в нас гарненько. Що в одному, це 21 у нас рік, і в 22-му році така сама точна ситуація, друзі. Теж все повністю, бачите, ось ці кнопочки є, от все як мало би бути. От, так само, такий самий салончик, цифрова панелька приладів, іде вже рестайлінг, так само кермо в автомобілі. От у нас мертві зони, акустика Canton іде, підсвіточка Ambience, яка міняє кольори, що в одному, що в другому автомобілі, все ідентично, вам нагадую. Я буду вам казати, де є відмінності. Так само, бачите, тут йде Canton, Ambience, підсвіточка, по-моєму, трьохзонний клімат-контроль. Трьохзонний клімат-контроль, підігріви заднього ряду. От ідуть в цих машинках у нас, що в одному, що в другому. Але ні, бачите, тут три зони, але підігріви заднього ряду немає в 22-му році. І що хотів вам сказати. Сіточки ось такі, електрокришечки багажника, класна сітка захищає від сонця. От, хоп, в одному, а в другому немає сіточки. Ну, плюс-мінус, типу. Електрокришечка багажника. І, друзі, сама головна відмінність в цих машинках у нас, що в 21-му році ми маємо камери 360 градусів, ось цьому. Тут тільки камера заднього виду у 22-му році. І в 21-му році стоїть підвіска, адаптивна DCC-шна підвісочка. Тут у нас іде звичайна підвіска. Оце, друзі, мабуть, саме більше відмінності, які є. 21 рік DCC підвіска і камера 360, 22 рік звичайна підвіска і камера заднього виду. Все решта по автомобілях абсолютно однаково. Тільки там є шторки, там нема шторки, там є підігріви заднього, там нема підігріви заднього дивану. Так що плюс-мінус, друзі, ось така ситуація, але так, вони, я ж кажу, там 90% все є схоже в цих автомобілях. По дисках ще. В 22-му році у нас 18 розміру диски на літній гумі 235 на 55 Pirelli стоїть літня гума. У 21-му році, друзі, так само Pirelli, тільки диски 19 розміру 235 на 50, теж літня гума Pirelli Scorpion. Так що плюс-мінус, що тут ще в нас? Так само магнітолка Discovery Pro, повністю все сенсорна на українській мові з навігацією, Android Auto, Apple CarPlay є. От, Що там ще є? По цих магнітолках знаки читають, прицепи, розпізнавання втоми, ці машинки всі бачать, ну, типу, все, ну реально все, що треба по цих автомобілях є, реально класні автівки, реально економні. От, і далі, по машинках, в цих автомобілях у нас стоять коробочки сімиступки DQ381, от, що в одної, що в другої повний привід іде. От, і двигун у нас іде 2 літри дизельний на потужністю 147 кВт на 204 кінських сили. От, що в одного, що в другого автомобіля. Так що, в принципі, якось я так вам пробігся, коротко розказав по цих комплектаціях, по всьому, щоб ви для себе мали розуміння. Якщо що, друзі, будь ласка, дзвоніть, набирайте, без проблем. От, без проблем вам більш детально ще там щось розкажу, якщо вас буде щось цікавити. Так, далі, лакофарбове покриття. Швиденько беремо прилад для вас, зараз я міряю, щоб ви всі мали розуміння, хоча по машинках тут все добре, вони всі повністю цілі, без ніяких моментів. От він код, я нагадую, ще раз є в оголошеннях. Значить, 130, це 22 рік, 129, 129, 130, 118, 134, 109, 108, 119, 128, 129, 128 і 116. Тепер ця машинка наша 21-го року 129, 129, 120, 119, 121, 134, 138, 116, 124, 128, 127, 127, 125, 124. Так що, бачите, машинки всі вони є цілі, в нас, скажу ще раз, з Європи, без проблем. Тут є все перевірено, підтверджено, кому буде треба, можемо це все вам надати. Так, є, друзі. І що ще хотів сказати по самому стану. Чесно, відверто вам кажу, два автомобілі вони є гарні, приблизно однакові пробіги, приблизно однакові роки, вони є гарні, без ніяких пошкоджень. Значить, 21-го року я вам обходжу так по кругу автомобіля, щоб ви бачили, що ніяких там немає там притертостей, подряпин, вмятин по автомобілю, чи якихось там пошкоджень. Друзі, в общем, бампери тут не знімали, що не в одного, що в другого автомобіля. В общем, друзі, нічого вам робити не потрібно. От по автомобілю тут є якісь мінімальні присутні сліди від експлуатації. От. Що в одному, що в другому автомобілі, я ще не зустрічав бушного автомобіля, щоб не було якихось мінімальних слідів від експлуатації. От, якісь там дрібненькі сколи там по передній частині, по капотику, по бамперу, по оптиці, вони можуть бути. Вони не критичні, нічого вам ще раз робити не потрібно, але якісь дрібні сколики можуть бути. От, але так, все решта по автомобілях, ось я вам показую, по кругу хожу що одного, що другого автомобіля, тут все решта є гарно, я ж вам кажу, типу, без ніяких там зауважень.
От, ось така ситуація, така картинка з цими нашими автомобілями. От, так, є. І зараз ще ось так з цієї сторони покажу. Так, друзі, так що хто би шукав би для себе ось такі автомобілі, без проблем можете заїжджати до нас на майданчик. От, вони в нас є два в наявності, стоять на майданчику, працюємо з 9 до 6 кожного дня, можете приїжджати до огляду, до тест-драйву по цих машинках, покататися і подивитися. З нашої сторони ми вам дамо максимум інформації по даних автомобілях. От, я ж кажу, де куплялися ці машинки, в якому стані ми купували ці автомобілі. От, історію по дилеру, якщо треба комп'ютерну діагностику, можемо включити. Тобто, ну, хочете, з вами поїдемо на офіційний дилер, без проблем, друзі. Все-все зараз перевіряється, все зараз легко, типу, доступно є в інтернеті, куча інформації по кожному автомобілю. Так що, друзяки, кажу ще раз, кому би цікаво такі варіанти, є з чого вибрати, можете приїжджати до нас, 100% обирати для себе хороший, класний варіант з Європи, перевірений варіант, друзі, нами. От, і придбати для себе класну автівочку. І не забувайте, що в нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Без проблем може вам доставити чи кодіачки, чи там ще в нас три кодіаки є, але попередньо вже до рестайлінгової версії. Може вам доставити ці автомобілі вам під двері. Ви вдома так само подивитесь, покатайтесь, зробите тест-драйви. От, схочете, зажнете до себе на діагностику, перевірите машинки і придбати для себе реально круті варіанти. Того, що, ну, круті варіанти, того, що комплектації хороші, рідні пробіги, вони ціли і будуть за адекватні гроші на віддачу ці автомобілі. І, друзі, що вам хочу сказати, не путайте ніколи, типу, то, такі самі кодіаки, що там нові пусті, на пустих комплектаціях, на ці, що в нас є. Того, що багато дзвонить людей, що ціна там цього автомобіля практично така сама, як нового в салоні, але новий в салоні, друзі, буде вам пустенький, на самому слабенькому двигуні, от, передньоприводний і так далі. А ці машинки в нас є на заряді. От, так що, друзяки, хто би ще раз для себе шукав класні заряджені автомобілі, заїжджайте до нас на майданчик. От, а якщо якісь є питання, то набирайте по телефону. Так що всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Якщо що, набирайте. Пока-пока.